Сьогодні будемо знайомитися з волоським горіхом. Волоський горіх – міцне дерево, заввишки від десяти до тридцяти п'яти метрів. Має товстий стовбур, вкритий світло-сірою корою. Розгалуджені гілки формують пишну крону. Листочки великі, овальні, з рівними краями. Весною, у травні місяці, з гілочок звисають зелені сережки. Так цвіте горіх. Згодом він рясно покривається зеленими круглими плодами. А восени ж плоди чорніють і падають зі стукітом на землю. Вони дуже поживні. Плоди волоського горіха використовують для приготування різноманітних страв. Його часто додають в салати, випічку та десерти. Цей горіх смачний і поживний, та дуже корисний. Він добре впливає на здоров'я. Особливо корисні для здоров'я горіхи з медом. Така суміш може замінити багато видів ліків. Справа в тім, що горіхи з медом забезпечують організм всіма необхідними речовинами. Корисні не тільки ядра горіхів, але й шкарлупа, перегородки, шкіра і навіть листя рослини. З них готують лікувальні відвари та настоянки. Тварини люблять горіхи не менше людини. Граки, білки, миші, барсуки не упустять можливості поласувати горішками. А ось комарі, мухи та моль не переносять запаху листя горіха. В Україні волоський горіх можна побачити майже біля кожного будинка. Це дуже розповсюджене дерево.